Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І далі будемо говорити про те, що відбулося з літаком Іл-76, який, як повідомляється, впав в Білгородській області. В головному управлінні розвідки підтвердили, що на сьогодні готувався обмін полоненими між Росією та Україною. В коментарі Радіо Свобода представник ГУР Андрій Юсов заявив, що я можу констатувати, що запланований на сьогодні обмін наразі не відбувається. Інформація про те, що військовополонені могли перебувати у цьому літаку Іл-76, озвучена російською стороною. Вона наразі перевіряється. Звичайно, бачимо таку синхронізовану атаку з боку російських пропагандистів. Вони одразу підтвердили те, що цей літак впав, одразу почали говорити про те, що там були полонені. І серед іншого, український, російський МЗС, тобто Міністерство закордонних справ, навіть сказало, що це був удар з боку України. А про це будемо говорити з Віктором Ягуном, генерал-майором запасу Служби безпеки України, колишнім заступником голови СБУ. Пане Вікторе, вітаю вас у ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Ну от ми розуміємо, що багато різної інформації, яка зараз з'являється в інформаційному просторі, і, звичайно, ми маємо пам'ятати, що все, що говорить Міноборони Росії, все, що говорило колись без будь-яких доказів, це завжди було брехнею. То що ви зараз, от бачачи різні повідомлення в інфопросторі, яких висновків ви дійшли зараз?
Ну, дивіться, в нас є пазли, які поки що не складаються. Та? В нас є інформація про те, що літак був, і він впав. Це факт. У нас є інформація від ГУРа, що у нас справді мав бути обмін. Це так само вже факт. Обмін не відбувається, так само факт. Що насправді спричинило падіння літака, незрозуміло, тому що підтвердження з нашої сторони немає. Ну, росіяни не скажуть, що вони збили свій літак самі. Тобто ця інформація відсутня. То, що вони перекрили доступ до місця падіння всім цивільним службам, це так само цікава інформація. І взагалі, насправді, може бути дуже багато моментів. Може бути, наприклад, вони сконцентрували, якщо припустити, що там були наші полонені, можна припустити, що вони сконцентрували тих людей, які ну, не бажано було передавати на обмін, вони могли піддаватися тортурам, там, катуванню якомусь, і вони їх просто, так як Пригожина, переговорили і знищили разом з екіпажем. Екіпаж їм як такий розхідний матеріал.
Якщо вірити, то ті інформації, що зараз вже з'являється, що літак летів взагалі не з глибини Росії, а з Єгипту, ну, виникає питання тоді, вони що, наших полонених в Єгипет возили на відпочинок? Ну, тобто є дуже багато таких контрверсійних речей, які ми просто зараз не можемо обговорювати. Але то, що Росія може здійснити таку провокацію, чому не може? Може. Ми вже спіткалися, ну, стикалися з такою ситуацією по Оленівці, коли вони звинуватили Україну, що вона самі вбили своїх полонених ракетою, яка влучила в барак.
Ну, так, це було з 28 на 29 липня 22 року. Так, в концтаборі в Оленівці, тимчасово окупованій частині Донецької області, дійсно відбувся вибух. Тоді росіяни нікого так і не допустили до цього місця, незважаючи на те, що і Червоний Хрест, і ООН так вимагали того, щоб потрапити туди, але цього не сталося. Тобто ми вже маємо такий прецедент. Ну от дійсно, вже зараз російські пропагандисти, в тому числі оця божевільна Симоньян, вони публікують навіть списки так, от тих військовополонених українських, які могли знаходитися в Іл-76. І тут знаєте, що найстрашніше? Найстрашніше те, що якщо такий список є, якщо навіть на цьому літаку цих військовополонених, цих українців не було, то в принципі ми можемо говорити про те, що Росія нам їх вже не поверне, чи я правильно розумію?
Ну, саме так, але <laughs> треба розуміти, що вони не тільки не повернуть живих, але вони і мертвих не зможуть повернути. Тому що наука патологоанатомія, вона вийшла на зовсім інші рівні, і зараз можна визначити все по тілу, і які тортури були раніше, які пізніше, і причина смерті, більш-менш точний час смерті. Зараз це дуже, дуже, дуже чітко то все з'ясовується. Тому скомпонувати тіло таким чином, що сказати, що вони всі там 65 чоловік, наприклад, загинули в одномоментно в одному місці і від одного випадку, да, там, ну, тобто хто вибуху ракети там, чи ще чогось, буде не просто складно, неможливо. Тому у них є два шляхи: або підтвердити, передавши нам тіла, підтвердити, що справді літак збитий, і ну, ким вже, це вже інше питання, або триматися своєї версії і тіла не повертати.
Розумію, про що ви кажете. Слухайте, ну от знову ж ми звернули увагу на те, що російське Міноборони ніколи нічого не підтверджували. В сенсі, ні про ті літаки, які були збиті, навіть є фото, є відео. Вони самі, ну, ці відео з'являлися в Z-каналах, так званих, так, але Міноборони російські ніколи цього не підтверджували. Тут ми бачимо одразу підтвердження того, що літак впав. Одразу синхронно виступають декілька так званих російських депутатів, які кажуть про те, що от дивіться, варварська атака, що було два літаки, українці збили один, другий розвернувся і повернувся. Ну і одразу ж бачимо, і пропагандисти включаються в це, так? І також є списки, є якісь деталі. Про що це вам говорить?
Ну, знаєте, в Донецьку був такий, ну, <laughs> є така прикмета. Якщо ви побачили російську телевізійну компанію, то треба тікати від того місця, тому що зараз буде прильот. Якщо ми побачили скоординовані дії зі всіх сторін про цю інформацію, про яку раніше ніхто нікому нічого не пояснював, то ми можемо чітко сказати, що це інформація, яка готувалася, тобто інформаційний вкид готувався однозначно. Для чого? Я можу пояснити це тільки одним. Здійснення таких дій для можливості прикриття своїх польотів таких от вантажних літаків в безпосередній близькості від лінії фронту, прикриваючись тим, що, можливо, там будуть наші полонені. Це такий терористичний людоєдський пасаж, який скинутий на нашу сторону. Для чого? Для того, щоб, прикриваючись нашими полоненими, здійснювати безперешкодні польоти вантажних літаків в безпосередній близькості біля України. От і все.
Слухайте, ну от, звичайно, що ну, певний такий хаос в інфопросторі викликало те, що спочатку декілька українських видань, це були «Українська правда» та РБК, посилаючись на свої джерела в Міноборони України, повідомили про те, що літак був збитий саме Збройними силами, що нібито він перевозив ракети С-300. Чи можна собі уявити, ну, таку ситуацію, коли росіяни спеціально вкидають, ну, такі розвіддані, що от дивіться, Іл-76, С-300, і що ця ракета дійсно могла бути випущена з нашого боку?
Треба розуміти, звідки беруть джерела ці РБК і Україна. Якщо насправді джерела мають в українських силових структурах, ну дивіться, офіційного коментаря з боку нашого головнокомандуючого, ну, головного командування немає.
Ніхто не підтверджує, не спростовує інформацію. Збити цей літак на такій відстані, на якій він знаходився від кордону, може тільки один комплекс – це Петріот. С-300 туди не дотягується, там решта, що вони там називають російські пропагандисти, це просто бред, тому що ті засоби далі 40 кілометрів не б'ють. Єдиний засіб – це Петріот. Чи ми підтягли Петріот до того ділянки? Головнокомандуючий має знати. Тому я думаю, що найближчим часом будемо знати правду. Але основне нам треба зрозуміти, якщо росіяни таким чином в черговий раз намагаються дестабілізувати ситуацію України, ну тобто візьмемо за припущення, що вони справді перевозили полонених літаком, ну для чого? В цей літак спокійно влазить 260 десантників, і можна було всіх полонених в один літак запхати, якщо справді обмін мав бути. Що там? Тепер подумайте, будь ласка, вони говорять про те, що знищені наші полонені і 6 членів екіпажа. Хоча, наскільки я пам'ятаю, там по параметрам там 7 членів екіпажа. А що, охорони не було там? Тобто вони без охорони там летіли? Ну, тобто якісь такі нестиковки трохи, я не знаю, вони потім, напевно, скоригують свою версію для того, щоб вона більш розумно виглядала. Але треба розуміти, що, щоб нам не казали, вірити просто цим потворам не можна. Тому що країна, яка базується на ідеології рашизму, комунізму і, не знаю, там ізмів всяких, яка десятиріччями розповідала про те, як нацисти розстріляли поляків в Катині, знаєте, ну це про що може розказувати? Про що можна спілкуватися з тою країною?
Абсолютно, ви абсолютно праві в тому, що ми знаємо, що все, що говорять з російського боку, це брехня, і це в першу чергу, і бачимо, що це спланована операція. Тут знову ж, якщо подивитися на, ну, в тому контексті, в контексті тих новин, які ми отримали от нещодавно, так, з підтвердженням ГУР, що обмін полоненими планувався. Що ми розуміємо, так? Наші спецслужби знають, що буде обмін, так? Ми розуміємо, що це був довгий процес, багато різних, як це, змінних в цьому процесі, так, і що в якийсь момент десь кудись на російсько-український кордон мають прибути наші полонені, ну і, звичайно, та наволоч, яку ми обмінюємо з їхнього боку, так, тобто російські військовополонені. Одночасно з цим, ну, якщо вірити у версію, яку, ну, не те, що вірити, а якщо просто перевіряти версію, яку поширюють росіяни, далі є якийсь літак Іл-76, який нібито везе С-300. Ми знаємо заздалегідь, у нас є розвіддані, кудись до кордону пересувається Петріот, збиває цей літак. Ну, а росіяни, туди саме помістили 65 наших військовополонених. Дуже занадто складна схема. Чи вам так не здається?
Слухайте, ну, по-перше, коли здійснюються такі спецоперації з обміном, як правило, оголошується, ну, така умовна радіотиша, та? Тобто ніхто ніяких надзвичайних подій, тим більше в тому регіоні, здійснювати не буде, що б там не відбувалося, знаєте, там, тому що будь-яка така операція, ну там, не знаю, захід диверсійної групи нашої, там, або підрив, або проліт якихось дронів, або ще якась там, я вже не кажу про збиття літаків якраз в безпосередній зоні можливих обмінів. Це точно ніхто не санкціонував би на проведення. Я не вірю в те, що окремо готувався обмін, а окремо готувалася операція по збиттю літака з С-300, розумієте? І якось воно не дуже співпадає. Тому все ж таки потрібна додаткова інформація. В першу чергу цікаво, що будуть розповідати і показувати наші вороги. Ну і, відповідно, так само треба розуміти, що скаже наш Генеральний штаб, чи вони насправді обстрілювали цей літак, і чи справді вони стріляли. Ну тоді це справді якась неузгоджена позиція, тому що будь-який такий от негативний момент міг зірвати операцію по обміну.
Так, ми пам'ятаємо, що дійсно, ну, багато місяців ми спілкувалися в наших ефірах з представником саме координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Багато місяців росіяни не йшли, навіть не відповідали так на наші запити про обмін військовополоненими. 4 чи 5 місяців це тривало. Побачили ми на початку січня найбільший такий обмін, коли було звільнена найбільша кількість наших захисників, наших співгромадян. Тож ми також розуміємо, що дійсно було б дуже дивно, якщо в цей час ще й планувалася така велика операція, яка б могла просто все зірвати. Так, ми ж розуміємо, наскільки крихким є цей процес. Ви вже сказали про те, що ну, звичайно, для росіян, роблячи от подібну людожерську терористичну операцію, найважливіше — це дестабілізувати Україну. Як ви гадаєте, на який ефект вони розраховують?
Ну як на який? Якщо вони оприлюднюють прізвища можливих людей, які пішли на обмін, вони сподіваються, що родичі почнуть зараз ставити незручні питання, виходити з плакатами, піднімати там, не знаю, якісь громадські організації, дестабілізувати таким чином ситуацію в тих чи інших регіонах і, можливо, потім об'єднуватися ще і розказувати, що давайте припиняти війну, давайте не будемо нікого обстрілювати, тому що, можливо, в тому танку чи в тому БТРі їдуть наші хлопці на обмін. Ну, умовно, да? Так? Чим вони ще можуть пояснювати ті чи інші припинення вогню? Давайте домовлятися десь посередині.
За наш рахунок.
Так. Ну от після Оленівки, навіть тієї трагедії, так, яка сталася, ми цього не побачили. Далі в нас було багато свідчень від тих, хто перебував в той час, від тих, хто був звільнений. Там були і медики, і військові, і просто активісти, які волонтери, так, які просто в той час були ув'язнені в Оленівці. Ми багато знаємо про те, що сталося, але ж знову, ну, тодішній задум нашого ворога не виправдався. Ну от знову ж, ви сказали про Єгипет. Бачу, мої колеги скидають мені інформацію про те, що за даними Flightradar, так, це такий сервіс, який слідкує за переміщенням різних авіаційних бортів. Російський борт Іл-76 почав фіксуватися сьогодні біля берегів Сирії. Далі через Саудівську Аравію та Іран він прямував до Російської Федерації. Ну точно в Сирії не тримали наших військовополонених.
Там є запаси ракет С-300 або просто запаси боєприпасів, які критично потрібні Росії. От вся відповідь.
Добре, ви кажете про те, що ми все-таки маємо почекати, в тому числі, на жаль, ми маємо почекати на те, а що далі будуть публікувати росіяни. Так? Ми не можемо не звертати на цю увагу. Тобто в якийсь момент вони мають показати тіла, бо до того всі фотографії, які з'являлися, ну, в їхніх інформаційних каналах, це були ну, уламки, здається, літака, але ми не можемо стверджувати. Тобто ми маємо дочекатися на такі фото.
Саме так. Хоча б по фото подивитися. Якщо вони покажуть фото, значить вони будуть триматися цієї версії до кінця. А до кінця вони можуть триматися, не знаю, там <laughs> роками, десятиріччями, не віддаючи тіла. Тому що я ще раз наголошую, для того, щоб закрити цю тему, звинувативши Україну, для того, щоб повністю завершити це звинувачення, вони мають провести якусь там умовну незалежну експертизу, запросити незалежних лікарів з Ірану, Сирії, Північної Кореї, можливо, з Китаю, і щоб вони там зробили висновок. Це приблизно так само, як, не знаю, як нацисти робили або більшовики.
Знову ж, ну от від ГУР вже є повідомлення, що наразі обмін не відбувається. Тобто це ще й можливість для росіян всі ці обміни відкласти. Знову ж таки, чи вони можуть використати це як привід?
Ні, вони це як привід, як це ж багато така шарова операція. Бачите, і дестабілізація ситуації, і намагання таким чином обезопасити свої літаки в безпосередній близькості біля кордону. Це і справді якийсь там тиск на тих, хто по обміну. Це і тиск на власних громадян, які намагаються сказати, що давайте обмінюємо наші в полоні, сказати, що ми не можемо. Бачите, українці зірвали обмін, і причому так жорстоко, що самі свої вбили. Ну, тобто, це багато таких моментів, на яких можна зараз зігратися. Все залежить від того, як далі будуть діяти їхні пропагандистські. Бо, от, наприклад, остання інформація, яку я бачив, на якомусь з ресурсів почали видаляти вже інформацію про наявність полонених на літаку. Причому це видаляють люди, які мають дуже близькі контакти, ну це їхні джерела, які близькі контакти мають саме з цим, як воно там, військово-космічними силами. Тобто не виключно, що в якийсь момент версія з полоненими просто десь уляжеться.
Ну, ми розуміємо, знаєте, ну, якщо б це була, як це сказати, контрдія, так, от, скажімо, Збройним силам України вдалося збити вантажний літак, який перевозив оці самі ракети С-300, так, і вони думають, ну добре, ми не дамо хохлам оце укрофашистам радіти, тому ми скажемо, що там полонені, але ми бачимо, що це така дуже синхронізована відповідь, то виглядає так, що дійсно вони це готували, дійсно вони прям чекали на те, щоб це сталося. Я, знаєте, на що ще звернув увагу? Якщо ми продовжимо тему обміну військовополонених, ми спілкувалися от з речником штабу з поводження військовополонених, українським, звичайно. А він сказав про те, що от попередній обмін, цей рекордний, де найбільшу кількість з початку повномасштабної війни українців вдалося повернути додому, що з російської сторони росіяни забирають зеків. Так, ну от саме тих, кого вони мобілізували в тюрмах, так, у в'язницях, тих, хто бере участь у цих загонах з гарматним м'ясом «Шторм Z», так вони називаються, що вони їх зараз повертають назад. А чи ви розумієте цю логіку? А навіщо їм зеки, знову ж таки, на їхній землі Росії матушки?
Це дуже просто. По-перше, якщо б ви забирали звичайних громадян, які, ну, я маю на увазі, що там якісь контрактників, мобілізованих, вони була б необхідність, по-перше, контакту з рідними, по-друге, можливо, демобілізація. А це чревато тим, що розповіді про те, як вони потрапили в полон, що відбувалося на фронті і як до них ставилися українці, почали б гуляти Росією, чим все більше і більше. З зеками набагато простіше, вони всі під контролем, вони знають, що якщо вони відкривають рота і щось починають розповідати, їм амністія не світить, їх можна пустити по другому колу знову в якийсь м'ясний штурм і закрити цю тему, просто утилізувавши їх. І Саме останній аргумент, вони ж не просто так зеків запускають. Вони фактично, це зрощена система влади з криміналітетом, і вони через криміналітет вирішують питання про амністію тих чи інших людей через фронт. Тобто, фактично, вони позасудовими методами випускають ворів, вбивць, там, не знаю, гвалтівників. І це все йде через, в тому числі через гроші, в тому числі через корупцію. І якщо вони вже когось випустили, то вони мусять завершити цю операцію. Тобто вони отримали гроші фактично за виведення з в'язниці через фронт, амністія людей, які мали б сидіти там ще роками. А відпрацювати гроші треба до кінця. Якщо людина потрапила в полон і відомо, що вона в полоні, його знову треба було витягувати і відпускати.
Зрозумів вас. Дуже дякую вам за вашу аналітику. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ, був з нами на зв'язку. Ми говорили про падіння російського літака Іл-76 в Білгородській області, як закликають і Міноборони, і Генштаб, і ГУР, треба почекати до офіційних даних. Росіяни стверджують, що на цьому літаку знаходилися наші військовополонені. ГУР підтвердило то, що на сьогодні обмін полоненими між Росією та Україною планувався. Про це в коментарі Радіо Свобода сказав представник ГУР Андрій Юсов. А також він каже про те, що на сьогодні запланований обмін наразі не відбувається, але ж знову ми пам'ятаємо про те, що все, що кажуть росіяни, все, що каже наш ворог, їхнє Міноборони чи їхнє Міністерство закордонних справ, завжди на 100% є брехнею. Тож почекаємо на те, яку офіційну інформацію ми отримуємо згодом. Далі у нас будуть новини від Анни Ільницької. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.